Веселий вінницький бармен
І прокинувся в арт-директора клубу.
Ти прокинувся арт-директором клубу?
Ні, ні, у арт-директора вдома просто.
Він чоловік?
Він чоловік.
замовив своїй дівчині перевірку на вірність
Ух ти, у тебе пентхаус?
Так, скромненький.
мажорним столичним бізнесменом.
Я дуже люблю гарні жіночі ноги, а в тебе гарні ноги.
Ти мені льстиш.
І як результат
Ну, залишся.
Ну,
до нас звернувся двадцятисемирічний Артур, який працює барменом в одному з клубів Вінниці. Саме там він познайомився з двадцятишестирічною Катею, яку він і хоче перевірити на вірність.
А, ой, пішов процес. Жуйку прибрали, бо мама сварить.
Аби Артур не їхав з Вінниці на п'ятнадцятихвилинну розмову, дзвонимо по скайпу.
Віннице, привіт! Київ на зв'язку. Ой, начесав нам тут бороду гарно.
Вона в мене завжди така.
І по цій бороді, і по Артурові вже цілий рік балдіє і Катя.
А що не так?
Все так, але відчуваю, що щось не те.
А, так, почекай, ну в тебе є якісь конкретні підозри?
Вхідний дзвінок.
Пробач, мені тут дзвонять. Мені мама дзвонить.
Вхідний дзвінок.
Алло, мамо, привіт.
Привіт. Що там, як справи?
Нормально. Як, як, як Жоржик?
Нічого, живий, здоровий.
Вигуляний, нагодований, поцілований, позупочуханий?
Обов'язково. І обгавкав усіх будівельників, які тут працюють.
Ну, це ж святе. Треба ж висловити свою думку.
Так, так, так.
Мамо, привітайся з країною, ти у прямому ефірі. Я тебе була рада чути.
Ух, прекрасно.
Люблю, цілую, ми просто зараз...
Так, добре. Тоді щасливо.
Ось, все. Цілую, бувай. Ти на зв'язку?
Так, я тут.
Отже, в тебе конкретних претензій до Катерини нема, так?
Не вгадала, є її робоче відрядження, адже Катя косметолог, активний, діючий та зацікавлений в новинках.
Просто вона, крім косметології, займається ще закупками, на майстер-класи постійно їздить.
Ага, я відчуваю, що ми починаємо виходити на проблематику. І, і тебе щось парить?
Ну, от якби тільки стосувалося тільки роботи, ну там чисто поїхав, чисто на навчання для своєї роботи, було б добре.
Так.
З'явилася подружка в неї в Києві, Ірка трясця.
Так.
Вона їде в Київ і каже, я з Іркою ще лишуся на день, два, три.
Ну, дружити з дівчатами – це ще ж не злочин.
А Ірка любителька по київських клабах постійно тусити.
І тягає за собою Катю. Артур, як бармен, прекрасно знає все про нічне життя клубів.
І що, ти думаєш, що там дівчата не просто тусять, а тусять з продовженням?
Ну, ти знаєш, напевно, реально все ж таки так. Наприклад, тусанули, а потім прокинулись десь за Києвом на якійсь дачі. От, от і все. Так я собі уявляю, як вона відпочиває в Києві з цією Іркою.
Боже, я думала, тільки дівчата можуть себе так накрутити. Артуре!
Але не дивлячись на те, що коли вони разом, в них все ідеально, коли вони окремо, підозри Артура не вщухають.
Таке враження, що вона вже їздить у Київ не там, не у справах, а просто до когось зі своїх мажорів.
Коротше, поки Артур не побачить все своїми очима, не заспокоїться.
Десь через два тижні вона знову збирається їхати в Київ.
Прекрасно. Тоді ми і влаштуємо їй перевірку. Але тобі треба приїхати, спостерігати.
Так, я зможу приїхати.
Ти мене не зрозумів. Я боюся, що ти нам рознесеш весь бус, в якому ти спостерігатимеш. Ти як, травмонебезпечний товариш?
Я няшка.
Ти няшка.
А ось тут Артур, як стало потім відомо, трохи збрехав. Сьогодні під прицілом наших камер столичний виставковий центр. Катя всередині на виставці новинок косметології. І ще не знає, що на вулиці її чекає випадкова зустріч. А в тонованому бусі чекає її хлопець, який зовсім не в Вінниці, як думає Катя.
Ну що, ти готовий?
Готовий?
Так, голос якось не дуже.
Ну, яка перевірка, такий голос.
Готовий. Готовий я вже ось так.
Ні, ну трошки хвилююсь, але думаю, що все буде добре, звісно. Все, все, я розслабився, все.
Розслабся, видихни. Не варто себе накручувати, розумієш?
Але він вже накручений, і руки спітніли, і сам спітнів.
До камер ти вже звик.
На яку камеру дивитись?
Па-па-па. Дивись на ту, яка посередині.
Угу.
Але я поруч з тобою. Раптом що, допомагатиму, орієнтуватиму тебе.
Та це Артура не дуже заспокоює. Я навіть пропоную алкоголь, щоб розслабився.
Після дня народження не можу пити. Просто відвернуло.
А, таке буває. І після Нового року ще всі довго не п'ють.
<laughs> Так, забагато коктейлів. Я зазвичай випиваю три, це моя норма, а я випив дванадцять. І прокинувся вже в арт-директора клубу.
Ти прокинувся арт-директором клубу?
Ні, ні, у арт-директора вдома просто.
А він чоловік?
Він чоловік. Ну так.
Ти певен, що це можна розказувати?
<laughs>
Камери ж пишуть.
Та ні, там все нормально було. Андрію, тобі привіт. <laughs>
Розрядку нервам зробили, тепер про головне.
Найголовніше, пам'ятай про слово «стоп». Розумієш, що тобі вже все ясно, або ж ти просто не хочеш далі дивитись, кажеш слово «стоп» і зупиняємось.
Угу. Угу.
Все, Саша наш виходить на позицію. Друзі, приготуватись.
Саша – це наш актор-зваблювач, за нашою легендою, успішний столичний бізнесмен. І саме у цьому пентхаусі станеться головна провокація сьогоднішньої перевірки. А поки головне підчепити Катю на виході з виставки. Саша зі мною на підслужці.
Сашо, чуєш нас? Так, все, ми готові, та ми однаково чекаємо, доки Катя вийде.
Все, виставка скінчилась. Чекаємо на Катю.
Чоловіче, що, не бачите, куди йдете?
Перепрошую, дівчина, перепрошую. Я поспішаю на виставку, ви не звідти?
Там уже все зачиняється, можете не поспішати.
Як мені спокутати провину? Мене Олександр звати.
Катя.
Ого, як швидко змінила гнів на милість. Відходчива.
Я представляю японську і корейську косметику на українському ринку.
Така у нас легенда, щоб герої одразу знайшли спільну мову.
А от із цього моменту детальніше.
Поки просто спілкуються.
Угу.
Та зачепила Артура не це.
Не чекав, що вона так одягнеться.
Ну, вона ефектна дівчина, хоче мати ефектний вигляд.
Ні, просто якби зі мною, тобто якби ми вдвох ішли, то в принципі це нормально, а якщо вона одна поїхала, і це трошки провокуюче якось.
Чого провокуючи? Ну, просто підбори. Дівчата люблять справляти враження. Це нормально, вони демонстративні особи.
Ні, ну всьому своє місце. Цей наряд, мені здається, трішки не для виставки. Ну, трошки...
Мені японська косметика останнім часом дуже навіть.
Я знаю, ви косметолог.
<laughs> Ви екстрасенс?
<laughs> Ні, у вас прекрасна шкіра.
<laughs> Дякую.
Я не чекав, що так швидко діалог зав'яжеться.
Він же тримає її з професійної точки зору. Пробники там на парі, косметику.
А де ви працюєте?
Насправді я працюю в Вінниці, сюди приїжджаю за новинками, як кажуть, щоб наше місто не відставало.
О, прекрасно. То я вам для цього і треба. Я ваш прекрасний шанс, дійсно.
Що ви кажете, яка зустріч?
Я до того ж хочу вийти за рамки Києва, і чому б не почати з Вінниці?
Це у вас хватка, я вам так скажу.
Ого, який в неї томний погляд.
Вона так весь час поводиться з незнайомцями.
Та ні, вона... Та я з нею якби окремо ми не сильно часто відпочиваємо, переважно разом, кудись там...
А, дійсно, ти її не знаєш. У цьому і прикол перевірка на вірність. Ти не знаєш, як вона поводиться без тебе.
Може, я пригощу вас кавою, а недалеко в офісі є вся продукція, я можу показати?
Ви знаєте, я якраз допила.
Ні, ну стільки збігів не може бути одночасно.
Далеко у ваш офіс?
Буквально кілька хвилин.
Просто у мене час.
Я вас довго не затримую, обіцяю.
У мене і плани ще є.
Подивимося, може вони зміняться. Ходімо. Тут поруч машина.
А ви на машині?
Так.
У мене просто зустріч із подругою потім запланована. Я до Києва приїжджаю на кілька днів, і дуже щільний графік, розумієте?
А де зустрічаєтеся з подругою?
За стандартом, як дівчата, посиденьки, ресторанчик, суші.
І, напевно, караоке.
Звісно, так.
Ну що ж, навіть не роздумувала.
Якби на «Жигулях» під'їхали, вона б не поїхала в офіс. А на «Каєні» можна, звісно, прокататися. Чого ж, нормальна машина. Зараз пофоткається, в Інстаграм закине фоточку, я катаюсь в «Каєні».
Артур кипить не на жарт, і це в нас ще нічого суттєвого не сталося.
Ну, поки вона по роботі їде. Тобто, їй з професійної точки зору цікава нова косметика.
Угу.
Вона в тебе цікавиться всім новим. Це правильно. Це називається ріст професійний, а тому не кіпішуй.
Я працюю з Японією, і щороку, щороку є нові якісь продукти.
Угу.
От зараз ми освоюємо вікову, вона офігенна.
Так, ви знаєте, зараз дуже популярна антивікова косметика.
Так говорите <laughs> про косметику, наче думаю, що не кожен вгадує ваш вік.
Ви мене образити намагаєтесь?
Навпаки.
І наскільки в мене гарний вигляд?
Залюбки роздивлюся вас уважніше.
Розмова явно клеїться, а Катя явно комунікабельна.
Я надіявся, що в тебе сяде телефон, щоб ти не стежила за часом.
Ну, скажімо так, у хорошій компанії час не відчувається. Тому не від мене залежить і не від мого телефона.
На диво, я дуже розбірливий у дівчатах, але діалог з тобою складається просто, ну, для мене дуже легко.
Іскра. Феромони, флюїди. <laughs>
Вона заграє. Вона просто, мені здається, ну як здається.
Ти хочеш сказати, що він їй сподобався, чи що? Ну?
Я не певен, хто знає. Я от реально спочатку подумав, що це взагалі не її типаж. Тобто їй подобаються брутальні якісь пацани, я не знаю, то рокери, то байкери. А тут підійшов е, пацанчик в сорочиці,
А герої вже прибули на місце, де чекаємо ми і той самий пентхаус.
Ми приїхали?
Ми приїхали.
Ми приїхали?
Так, швидко. Я ж казав, недалеко.
А навіщо нам було їхати три з половиною хвилини?
Не люблю ходити, не люблю.
<laughs> Соромлюсь запитати.
Друзі підколюють, кажуть, купи собі вертоліт і літай уже.
Олександр і далі набиває собі ціну, щоб Катя оцінила весь потенціал випадкової зустрічі.
Дякую.
Зараз вони піднімуться в квартиру, і там будуть головні провокації, тому зараз, будь ласка, уважно.
Наші приховані камери і в під'їзді, і в квартирі. І поки Артур бачить на екрані затишний пентхаус, з ним поруч не затишно.
щоб я до якоїсь дівки додому пішов.
Ну, ти, мабуть, косметикою не цікавишся.
Ні, ну, я теж купую собі духи, але я б нікуди не пішов.
Боїшся невідомих дівок?
Піднімаєте настрій.
<laughs> Я намагаюсь, просто тут уже іскри від тебе летять. Я боюсь, що брови мені обпалиш. Вони в мене і так не густі.
А що ж буде далі?
Ні, просто реально не чекав, що вона кудись поїде.
Раптом зараз все скінчиться. Так, у неї був вибір одразу його збрити.
Якщо косметика погана.
Або вибір прикупити хорошої косметики і збрити.
Ух ти! Нічого собі.
І скоро ми дізнаємось, чи готова Катя проміняти коханого вінницького бармена на нічого собі і мажорного столичного бізнесмена.
Який пентхаус.
Так, скромненький. Так, з трьох.
А ви у Вінниці де живете? В своїй квартирі?
Ні, ми знімаємо поки квартиру, доки на свою не заробили.
Тобто Каті є з чим порівняти.
Якщо чесно, я ніколи не була у пентхаусі. Завжди хотіла спробувати.
Давай, усе буває вперше. Давай я повішу.
<laughs> Вибач, клієнт. Так, я слухаю.
Проходь, сідай. Можеш не роззуватися.
І поки Катя спілкується по роботі, Саша робить каву, аби перевести цю зустріч в неробоче русло.
Так, звісно, дякую. Так, на все добре.
Можна взяти каталоги, праворуч від тебе лежать. Там вся інформація.
А, це ж, до речі кажучи, причина візиту, точно.
Ого, Катя під враженням настільки, що забула, для чого прийшла?
Слухай, можна я в тебе телефон на зарядку поставлю? Тому що з цими дзвінками...
Звісно, користуйся всім.
Ох, ні, ну краса у тебе взагалі.
Спрацюємося, запрошу тебе на корпоратив за місто.
Ех.
Там будинок з басейном, там значно цікавіше і буде круто.
Угу. Куди можна поставити?
Катя почувається майже як вдома, але не забуває, що в гостях у привабливого бізнесмена. Явно хоче справити враження.
Хочеш, можемо вийти на терасу попити каву?
Я й не бачила. Трясся, це тераса? Очманіти.
Завжди хотів.
Так, це наша провокація. Столичний мажор чи вінницький бармен? Катя, вибір за тобою.
Ось це дійсно, чесно тобі скажу, це ідеальний варіант житла.
Холостяцьке життя. Якби я жив з дівчиною, я б, звісно, жив у домі. Для сім'ї потрібен затишок.
Мені здається, для того, щоб...
Але, на жаль, поки що сам.
Так, Олександр натякає, що такий успішний, але такий самотній. Невже не знайдеться прекрасної дівчини, яка б оцінила весь цей потенціал?
Бонус на каєн, на квартиру та ще й срана косметика.
Артур заведений, але попереду в нас головна провокація – біля ліжка, на другому поверсі.
Повернемось до каталогів.
Це дуже цікаво, єдине тут не вказана цінова політика.
Ну, тобі я і так зроблю подарунок.
І з якого ж приводу цікаво?
Вона в тебе така грайлива.
Яку ж гру веде ігрунья Катя? І який приз хоче – вигідного бізнес-партнера чи перспективного чоловіка?
Не дарма ж я тебе з ніг ледь не збив.
Ти вирішив зловити цей момент, я так розумію.
Це ж ідеальна можливість.
Ще пак.
<laughs> Це тобі подарунок.
Це ж прямо вся лінійка.
Подарунок Катю справді вразив.
Можемо щось випробувати.
Що ти можеш запропонувати мені насамперед?
От, наприклад, пробник – хороший крем для рук.
Давай.
Здається, Каті приємно.
Сашо, час вина.
У мене якраз є хороше червоне вино.
Я якраз дуже люблю червоне вино.
Та вона не п'є.
Ходімо на терасу.
На терасу з задоволенням.
Так, зараз.
Куди пішла?
Така краса, я хочу нею помилуватись.
Натяк, що вона не проти затриматись?
Я постою, якщо ти не проти. Просто коли стоїш, краще видно картинку.
Та ти що? Ти ще й поціновувач мистецтва.
Угу. Я дуже люблю гарні жіночі ноги, а в тебе гарні ноги.
Ти мені лестиш, я думаю.
І сіла так, що не оцінити неможливо.
Ого, як сіла.
Вона так не поводиться.
Так, Катя і справді трохи затрималась і явно не поспішає йти.
Шкода, що ти з Вінниці.
Ну, я досить часто приїжджаю в Київ.
А це натяк у неї щойно був, що вона що, до нього приїжджатиме?
Чого натяк? Може, вона у справах приїжджатиме?
Можу частіше приїжджати в Київ. Для чого?
Тут маса варіантів. Артуре, я знаю, що ти думаєш про найгірше. Додивімося.
Ну, я досить часто приїжджаю в Київ.
Чудово, і чим ви займаєтесь?
Ну, без походу з подругою в караоке не обходиться жодна моя <laughs> поїздка.
Караоке не обіцяю, але вхід в найкращий київський ресторан легко. Ти як завтра ввечері? Вільна?
М, припустимо.
Тоді я о шостій заїжджаю і покажу тобі Київ таким, яким ти його точно не знала.
Хм, прямо заінтригував.
Цей вечір ти запам'ятаєш надовго.
Але вона не сказала чіткого «так».
Давай тоді за завтрашній вечір.
Я... Ого.
Може, на брудершафт?
Як сміливо. Знаєш, я думаю, цей момент ми відкладемо на пізніше.
Дружній.
А може, вона грає в «Динамо машину»? Типу підкорила і звалила.
А чому не зараз? Чи в тебе хлопець є?
Ну, ти сам як думаєш, що в такої дівчини, як я, немає залицяльників?
А чого ж про Артема прямо не сказала?
А може, сьогодні зустрівся той єдиний, готовий дати тобі все?
Як цікаво це чути, я подумаю.
Здається, Катя грає в гру «ні да, ні ні». Але що насправді вона думає, покаже наша головна провокація.
Розкішна дівчина. Таке класне волосся, обожнюю довге волосся, така класна шкіра.
М?
Я не переступаю межу?
Тобі видніше?
М'яка. Ні, ні. Ну ти хочеш утекти.
Знаєш, я думаю, все-таки піти.
Я не можу тебе відпустити.
Так. Розумію, що мені час, тому спасибі тобі за гарний вечір.
А Катя таки динамо машина.
Я ще не показав тобі всю продукцію.
Ти знаєш, я думаю, що буде час ознайомитися більш детально з твоїм асортиментом, а поки я, мабуть, заберу свій набірчик.
А як же, а як же?
Ти ж не проти, так?
Вона уходить, а у нас в прольоті головна провокація.
Я замовив два сети суші. Складеш мені компанію? Просто складеш компанію.
Угу.
Я поводитимуся добре.
Ти знаєш, я думаю, не цього разу.
Я перекрию дороги й світлофори, щоб від мене не поїхала дівчина мрії. Ну, залишся ще на п'ять хвилин. Або ти в ліфті застрягнеш.
Як це у ліфті застрягну?
Я це зроблю.
То он як ти? Це погроза.
Це погроза. Так, я готовий на все, щоб ти залишилася. Ну, залишся.
Ну, хіба що ненадовго?
Ох. Я шокований, я, я, я не знаю, як...
Ти мені обіцяв без рук.
Ой, мені просто важко стримуватися.
Можливо, зараз буде стоп. Але Артем не зупиняє перевірку, мабуть, хоче побачити все до кінця.
А доки їде суші, я покажу тобі ще одну продукцію.
Я так розумію, келих буде зайвим.
Напевно. Це дуже крута олія для найкращих. Коштує як літак. Взяв кілька пляшечок на пробу.
Хм.
А ось і наша головна провокація.
Як тобі запах?
Хороший. Такі сильні руки.
Був у Таїланді. Навчився масажу. Будеш перша, кому я це роблю. Ти напружена. Давай, мабуть, шийку. Може, знімемо майку? Вона заважає.
Ого. Що ти твориш тут?
Артуре, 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 Артуре!
Що ти тут робиш? На що ти повелася, тупорила вівця? На Каєн? На всю країну ти повелася на що? Ти повелась на звичайного Каєна! Ти
Я не встигаю навіть слова вставити.
Катю, це була перевірка на вірність на новому каналі.
до сраки, вівця
Заспокойся!
знялась, тупорила ця. Ми рік з нею зустрічалися.
Ідіть геть від мене!
Артур, на жаль, такого не чекав.
Штруси. Фух, рік разом.
Ну, у кожного завжди є вибір, чорт забирай.
І рівно три години тому Катя могла зробити зовсім інший вибір. Адже щастя за каєни не купиш.